За своєрідним круглим столом зібрали представники міжнародного комітету Червоного Хреста журналістів місцевих змі з метою поділитися планами стосовно можливостей та пріоритетів надання гуманітарної допомоги на території Луганщини. Місія розпочала діяти тут у 2014 році. На той момент найбільш актуальною була програма роздачі продовольчих пакетів та наборів гігієни. Зараз пріоритети інші. У нас зараз в апріліначалася началась програма. Ми привезли картошки, достаточно много. Uh, инструменты и будем привозить еще цыплятку вот, в ближайшее время. Это нам, наверное, будет. Картошка, очень... месяц будет опасаться? Uh, семенной картофель. Логистически эти проекты они достаточно сложные, потому что это большие объемы. Например, если картошка, то это 40 тонн. То есть можете себе представить. То есть это закупки, закупками занимается Киев. То есть это команда логистов, которая работает там, которая стыкуется с логистами здесь, которая потом организовывает эту доставку. Плюс они же адаптируют свою логистику под те запросы, под те водные, которые мы им даем. Така зміна визвана тим, що у людей вже з'являється можливість мінімально забезпечити своє проживання самотужки. Це дозволяє місії переключитися з адресного надання допомоги на відновлення більш крупних об'єктів, таких як житло. Зараз у нас в Станічно-Луганському, Новайдарському районі вже почалась програма по відновленню житла. Опять таки тих людей, які проживають там, наприміслята станиця в станиця Луганська, або в Луганська льокримськам єсліта кримська, які не уїжаю да котрим кабиніях діти. По суті, то ми їм відновлюємо часть дома комунікація там одна комната, наприклад, і там туалет, ванна кухня, в зависимости от того пакповреждення і що мішає чоловіку жити. Не забувають і про відновлення інфраструктури, зокрема систем водопостачання. Вже відновлюється система подачі води у селищі Карбоніт та у Лисичанську. Лісичанський водоканал. У них обнаружилася теж такою 600 шисот метрів, де ми допомагаємо їм Это все восстановить і допомагаємо з трубами з разными матеріалами. тоже. допомагають у комітеті із пошуком зниклих безвісти в результаті військового конфлікту. Останнім часом все частіше цією темою почали зловживати шахраї. Представники комітету запевняють, вони вже мали подібну практику і знають, як діяти. Дійсно таке відбувається, на жаль, і сім'ї можуть до нас звернутися. Ми працюємо по своїм каналам. Ми з відповідними властями, перевіряємо списки. В местах заключения, в том числе в моргах, потому что мы работаем с моргами, поддерживаем, реабилитируем и так далее. Мы работаем через другие соответствующие инстанции для того, чтобы узнать. Люди, к сожалению, да, оказываются в стрессовых ситуациях из-за этого. И мы в этом смысле готовы взяться за такие случаи. То есть они должны обратиться к нам. Мы работаем с Национальным обществом Красного Креста Украины, с властями. для того, чтобы такие случаи разрешать или хотя бы узнавать информацию, если она есть.